Ліверпуль та Челсі в рамках А П Л провели один з найнудніших матчів, які мені довелось побачити. Але є одне але. І ім'я йому Михайло Мудрик. Друзі, привіт! Міша Мудрик вже встиг дебютувати за Челсі в офіційних матчах. Одразу заруба, одразу матч проти Ліверпуля. Фактично сорок хвилин припало на Мішу в цій грі, і що за цей час йому вдалося показати, зараз про це я розповім. Ох і нуднючий перший тайм. Ей, Поттер, давай того, як там, Мудрика. По якості передач ніби Минай та Інгулець у чужих формах грає. І це те, з чого мені б не хотілося би починати огляд дій Михайла Мудрика, але насправді Челсі та Ліверпуль цього сезону це реально середняки. В першу чергу по якості футболу. І перший тайм цього поєдинку ілюструє це дуже добре. Низька інтенсивність, чимало браку, багато боротьби і фолів, і скасований гол Кая Гаверца вже на самому початку гри, який міг усе змінити. Це був, друзі, ідеальний опис першого тайму, мені здається. А далі, п'ятдесят п'ята хвилина і довгоочікуваний дебют Мудрика за Челсі. Мудрик на полі, Мудрик в грі. І насправді давно я так не чекав, мабуть, з самого літа, коли Зіна перейшов в Арсенал, давно я так не чекав якогось футбольного матчу. Насправді я дуже довго можу тягнути інтригу, по-різному заходити до цього моменту, але це був просто чудовий дебют, друзі. Просто чудовий. Мудрик одразу додав Челсі гостроти в атаці. Гра фактично почалась будуватись саме через лівий фланг синіх. І те, як якісно Мудрик працював в атаці, заслуговує похвали. Міша дуже непогано вийшов. В нападі шикарно, але в захисті ліниво. Еліот дуже довго стоїть один на фланзі. Треба більше допомагати Кукурельє. У Міші фактично сто відсотків, якщо не сто відсотків точність передач. Вайскаут просто ще не залив огляд цього поєдинку, тому я не можу апелювати саме точними цифрами, але за моїми спостереженнями цифра майже сто має бути. Височезна якість атакувальних дій. Слухайте, Мудрик вийшов на поле і одразу почав гнути свою лінію, робити гостроту і, головне, без жодного мандражу. Чого вартий момент, коли Міша накрутив кількох опонентів, серед яких переможці Ліги Чемпіонів і надкруті таланти, і пробив. Шкода, що не точно, але це один з найкращих моментів Челсі в цьому поєдинку. Краще, мабуть, тільки момент Хакіма Зієша, який він сам собі створив. До речі, про Зієша він Мудрику також створив момент, але Міша до м'яча, на жаль, не встиг. Зієш цукерочку видав. Хвилюється, напевно, Мудріньо. Я апріорі не погоджуюсь з тезисом, що у Мудрика був мандраж в цій грі. Який мандраж? Коли ти е, виходиш в такий матч, одразу починаєш розганяти атаки Челсі і робити погоду. Як мене було відчуття, ніби Мудрик десять років за Челсі грає, чесне слово. А скільки моментів Мудрик створив тому хлопаку в нападі Челсі зі складним для мене прізвищем, і скільки моментів той хлопак запоров через банальну е, неско... нескоординованість, господи, рухів. Так, Мудрик місцями повільно рухався у грі проти м'яча, але аби повністю зрозуміти, чого вимагає Поттер, хоча, думаю, для всіх гравців Челсі це Місцями загадка, потрібен час. Ба більше, чимало то відборів було у Міші, і він і в захисті відпрацьовував, і в нападі відбирав м'ячки і починав атаки. Але забий той гол, ну це був би ідеальний дебют. До речі, WhoScored і SofaScore, наприклад, моєї думки не притримуються, вони не дуже оцінили Мішу і вліпили йому шість і вісім і шість і дев'ять відповідно. І, як на мене, своєрідною вишенькою на торті в цій грі можна вважати заміну Джеймса Мілнера. Звісно, після виходу Мудрика на поле. Міша вийшов, навозюкав досвідченого захисника, змусив його фолити на Міші, за що отримав жовту. І Клоп такий, мабуть, та ну нафіг, Трент, давай рятуй ситуацію, бо зараз буде ще гарячіше. Друзі, Мудрик, як на мене, цілком файно дебютував за Челсі. Сам собі моменти, створював моменти для партнерів. Беремо до уваги факт, що з листопада у нього не було практики серйозної. Беремо до уваги тиск і відповідальність. Це було круто, це був крутий дебют, друзі, по співвідношенню всіх факторів. І я переконаний, що в наступних матчах Поттер має давати йому більше часу, пробувати будувати атаки через нього, і повірте, це може принести результат. Оцінюю цей дебют на вісім з десяти. Мінус один бал за пасивність в грі проти м'яча і мінус один бал за те, що не забив те, що мав, а мав забивати те, що мав. Друзі, пишіть в коменти, як ви оцінюєте дебют Міші і на скільки балів ви оціните цей дебют. Цікаво побачити ваші думки. А я ж закликаю вас дивитись наступні поєдинки Челсі і робити прогнози на них. Тепер кефи на їх перемоги мають заворушитись. Де робити прогнози, ви знаєте, друзі, на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. І не забувайте про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. На цьому все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобався дебют Мудрика. Про це пишіть коменти і підписуйтесь на канал, аби не пропускати подібні відео з детальними розборами дебютів і матчів наших хлопаків у Європі. Дякую за перегляд. На зв'язочку, друзі, бережіть себе.